Тож ми спинились на світлофорі. Він під'їхав, різався і а Ми спинились тут. Окей, okay. це уся інформація, що мені знадобиться. І в яких ви стосунках? Вибачте, ваші стосунки, ви, брати, сестра? Чи друзі? Ми зустрічаємось. Зустрічаєтесь, зрозуміло. Взагалі, то ви можете записати, типу, спілкуємось. То ви зустрічаєтесь чи спілкуєтесь? Спілкуємось? Ну, типу, перші кроки. То ми спілкуємось, то що з цього. Ми їдемо на день народження моєї мами. Ви думаєте, я б взяла якогось випадкового чувака? А, то вона твоя дівчина. Воу воу, воу -во -во -во, чоловіче. Та ти ж змусила мене туди їхати. Ти сказав, хочеш познайомитися Тут з нею? Ти налажав, це великий кро. Я сказав, бо ти хотіла, щоб я хотів. правда спливає. Думаю, все ж треба записати дівчина. Це для мене сюрприз. Що мій хлопець розмовляє з іншими дівчатами? Нет, твій хлопець. Мені просто треба щось записати для страхової не записати для страхової, що мій хлопець зрадницький шмат лайна. Радницький. Ти щойно сказав, що розмовляєш з ж Показав це, значить, міг би, якби хотів. Це не означає, що я збираюсь це робити. Що це про свободу? Не хочу почуватися прив'язаним. Якби я хотів, скажімо, поїхати у Вегас на вікенді і трахнути повію. Я міг би ніхто не заборонить мені. О мій. Ти хочеш поїхати у Вегас і трахнути повію? Я не так сказав. Ти сказав, якщо хочеш поїхати в Вегас і трахнути повію, ти можеш, якби я хотів, я б міг, але я не хочу. Я просто кажу, що є можливість. Здається, я розумію, про що він це жахливий приклад, але я розумію. Виявляється мій не хлопець. Хоче поїхати у Вегас і трахнути повію. Слухаєш. Я слухаю дуже уважно. Шльондротрах, запишіть шльондротрах. Шльондротрах. Ані, я розумію, що ви дуже розчаровані, ніколи не трахав повію. Технічно кажучи, він каже про абстрактний секс з повією. Тож це не... добре, знаєте що? Це був жахливий приклад. Я спробую ще раз. Я спробую. Будь ласка, спробуй. Я їду в Майамі, і закопуєшся, брате. Заселяюся в готель Фонтан Блю, і поки реєструюся, я зустрічаю Пабло. Угу. Пабло такий гей, мужиче, хочеш на мою яхту і в кокосовий гай? Я такий, звісно, і от я на яхті. З чуваком на ім'я Пабло, який виявляється найбільшим постачальником кокаїну по цей бік, Місісіпі. О, я знаю, куди він веде. Тож це четверта ранку. Ми навалюємо, ми катаємось на лижах з цим лайном. І от я бачу п'ять колумбійських з товстими дупами. Куди ти зібрався з цим? Я... Якщо ти даси мені закінчити, я дійду до частини історії, де я не хочу нюхати з дуб повій, з Паблою і його хлопцями, окей? Не хочу. Чому ти продовжуєш казати ти про ні? них поговорити з моєю дружиною. Ти думаєш, я хочу трахнути колумбійську повію Але з Великою дупою. Ні, не хочу, я ж намагаюсь довести. Ми на шляху на бранч з нагоди Дня народження моєї мами, і все, про що ти можеш говорити, це секс з колумбійськими повіями, з великими дупами. Тож знаєш, що ти можеш зробити? Можеш йти додому. Порозважайся у Фонтанблю. Більше не спілкуються.